Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, тобто після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, кардинальні зміни стались в усіх сферах життя. Хтось з цивільного перетворився на захисника військового, а чимало людей змінили звичний уклад життя та почали активно волонтерити. Так сталося і з Поліною Фроловою. Співзасновниця волонтерського об`єднання «Смугастий кіт» розповідає, виникло воно фактично двадцять п'ятого лютого, коли минув перший мандраж.
Все почалося, як у всіх, з фрази «почалось» і з розуміння, що треба щось робити. По початку ми з друзями об'єдналися і, в принципі, у більшості вже був досвід волонтерства, в тому числі з військового напрямку, там, благодійності. І ми просто почали, як і всі, займатися пошуком спорядження, викупом спорядження, передачею, бо у більшості родичі військові, друзі військові були і досі якби служать. Тобто ми розуміли, для чого це все, але дуже швидко прийшло розуміння, що спорядження закінчується, і навіть маючи гроші, оскільки всі там досить швидко збирали донати, але вже просто не було що купувати.
Тоді і виникла ідея спробувати щось пошити власноруч. Перше, з чого почали, це спальні мішки. Поліна має досвід роботи в туристичній галузі і зі спорядженням, тому вона швидко змогла зорієнтуватися у цьому напрямку.
Ми просто взяли моє спорядження і вирішили, а що якщо спробувати це зробити з підручних матеріалів, з того, що ми змогли знайти на ті дні, бо все було просто закрито, і спробувала пошити перші спальники. Все почалося з п'яти штук, от якраз там в перші відносно дні, просто спроби для закриття запиту друзів, які в той час, ну, дійсно знаходились в таких умовах, що треба було хоч щось. І якось це досить бодро переросло, в принципі, в повноцінний великий напрям.
Кравчинь знайшли швидко, кинули клич по знайомих, потім приєднались викладачки Запорізького ліцею моди та стилю. Поліна ділиться, контакти майстрів знаходились дуже швидко, телефон дзвонив майже безперестанно.
Наші спальники починалися в цеху Ірини Мелінчук, яка займається пошиттям дитячого одягу, і у них, в принципі, було обладнання не зовсім під це, і вони просто на ходу казали про те, що привозьте, будемо розбиратись. Ну і так само наша основна команда, вони одразу підключилась, в принципі, на базі училища моди і стилю. Ми просто привозили матеріали, забирали спальники.
Серед тих, хто з перших днів почав шити для армії, і Оксана Шабанова. Розповідає, спочатку налагодили пошиття балаклав та білизни безпосередньо в ліцеї моди та стилю, там і отримали перше замовлення від смугастих котів.
Ми в училище почали шити, тобто все, що було там, був фліс, ми все принесли, там шили балаклави, шили там для госпіталя там труси потрібно було, ситець весь виносили з дому, приносили все своє, почали, і потім принесли нам закази, от якраз волонтерське об`єднання «Смугастий кіт», і почали так працювати. Були і запити на якісь там сумки, були запити навіть на тенти на автомобілі, тобто це окрім того, що спальники виробляємо, ноші та дощовики, там маскувальні такі халати, тобто Шиємо все, все, що можна пошити, все шиється.
За ці два роки виробництво суттєво змінилось та поліпшилось. Наприклад, спальник вже має восьму модифікацію. Поліпшили й виробництво дощовиків та м'яких нош.
В туризмі є дуже класна форма дощовика, це таке пончо, який накидається ще й на рюкзак, це досить зручно, руки вільні, і ми взяли його за основу. Плюс ми трошки доробили, я ж кажу, це вже четверта, напевно, ітерація, ми перейшли з зашитих боків на безпосередньо кнопки, доробили капюшон, зробили максимально все, щоб ще менше було шансів для протікання. Нам дуже приємно, що дощовик працює з відгуків не лише як сам дощовик, але як повноцінний захист від вітру, інколи додатковий прошарок під час холоду. Тому дощовики вони працюють повністю цілий рік.
І ноші робимо. Завжди кажемо, хай ноші ті не згодяться, а якщо пригодяться, то тільки для того, щоб зберегти життя.
З дві тисячі двадцять другого волонтери об'єднання виготовили понад дві тисячі дощовиків, вдвічі більше спальників та близько тисячі нош. Усім цим зараз користуються військові на різних напрямках, проте запитів не менше.
Запити не вщухають, оскільки ну, цей запит постійний, і це побутові речі, на які, ну, які не такі популярні, але які не менш важливі.
Невелика команда смугастих котів працює як чітко злагоджений механізм, а головним мотиватором для подальшої роботи є подяка від військових та віра у перемогу.
Від головнокомандуючого Залужного на той момент, коли він був, тут приїжджали з ну, його представники. Є у нас подяки, дуже велика кількість, ми дуже цим пишаємось. У нас прапори від всіх бригад, які, з якими ми працюємо, це для нас, ну, теж нам зігріває якось душу, що нам це приємно. Присилали подяки в смс-повідомленнях. Хлопці дякують, хлопці там фотки присилають. Дяка, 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 ну дуже такі от були.
Поки не буде нашої перемоги, ми будемо робити все, щоб це наблизити.
Тож кравецький цех не припиняє роботу, і наші військові на усіх напрямках перебуватимуть під опікою та захистом смугастих котів аж до нашої перемоги.